Привіт всім козирогам! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на серпень дві тисячі двадцять четвертого року. У серпні місяці у нас з четвертого по двадцять восьме число розвертається планета Меркурій. І Меркурій – це у нас планета подорожей, транспорту, техніки, комунікацій, продажів. Це планета, яка означає торгівлю, планета, яка дає вам якісь документи. Так? І коли Меркурій ретро, він стає ближчим до Землі, він більше впливає на нас, і е, він повертає ніби нашу голову назад, да, і каже нам: подивися на своє минуле. Е, В ретро Меркурій дуже добре закінчувати якісь минулі справи, тому що до вас будуть повертатися ситуації з минулого. Е, Дивіться, де у вас знаходиться в натальній карті е, знак зодіаку Діва, в якому домі, тому що Меркурій буде розвертатися з четвертого градусу, е, і потім ще буде в Лев заходити. Дивіться також, де у вас Лев знаходиться. І в цих домах у вас і будуть програватися от, е, ці повернення і закінчення ситуацій. Тому що е, ретро, він буде вам, е, вас заставляти або буде вам допомагати щось переробити, е, щось починити, можливо, якісь, завершити якісь відносини з минулого. Тут можуть з'являтися колишні, з якими ви будете свою, можливо, якусь карму ще допрацьовувати. Не бажано в ретро Меркурій починати щось нове, робити операції, підписувати якісь нові контракти. Перепідписувати контракти можна, а от нові не бажано. Ремонтувати телефон можна, новий купувати не бажано. Там, робити ремонти в хаті можна, новий, новий дім, там, завдаток не можна купувати. Можна ходити і вибирати в цей період, прицінюватися, там щось десь домовлятися, але щоб це не було серйозно, щоб це не виходило на документальний рівень. Так, тепер пішли по картах. Завжди всі свої прогнози дивитеся на сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. І для особистих консультацій звертайтеся в директ мого інстаграму, лінк ви знайдете в описі до цього відео. Також підписуйтеся на інстаграм, ставте лайки, тут підписуйтеся обов'язково, давайте мені зворотній зв'язок. Також, якщо вам сподобалося відео, якщо у вас програються карти, напишіть про це. Дуже важливо мені знати, як вони у вас програються, яким чином, так, це дуже цікаво, і коментарі, лайки, вони допомагають розвитку YouTube каналу. Так, давайте. Перша карта для козирогів на місяць серпень двадцять четвертого року. Яка у вас карта відкриває розклад?
Вісім пентаклів. Ну, хто би міг подумати, козироги будуть працювати цілий місяць, гроші до вас будуть приходити. Можете відточувати свою майстерність в цьому місяці, можете думати над своєю, так, над своєю роботою або над підвищенням кваліфікації. Тут, може, хтось на курси піде. Козироги, вам, от вам прям ваша карта випала, карта заробітку і карта, коли ви майстер своєї справи, коли ви знаєте те, що вам потрібно робити. Може, ви тут до когось будете звертатися за допомогою, чи ви вже, можливо, будете передавати свої знання комусь. Так, далі карта для козирогів. Двійка жезлів. Вам хочеться більшого, кращого. Ви шукаєте, як би вам, можливо, налагодити, так, якісь нові контакти. Вибирайте те, що краще, вибирайте те, що більше, може тут уже інші якісь нові горизонти. Те місце і та справа, де ви зараз знаходитеся, вам вже більше не підходить. Вам треба повишати ціни, вам треба повишати свою кваліфікацію, вам треба змінювати, можливо, роботу, думати про себе і думати про ріст. От в серпні місяці у вас буде такий вибір, ви будете приймати рішення, яке буде стосуватися саме якихось ваших дальніх горизонтів, щось, що ви собі плануєте там далі. Так, Козеріг. Рицарь кубків вам випадає. Ну, рицар кубків – це якісь приємні новини, пропозиції, це можуть бути якісь подарунки навіть у вашу сторону, або вам захочеться комусь щось подарувати, або до вас хтось тут може приїхати. Дівчата особливо, дивіться на дії, так, тому що тут може бути дуже багато слів а, від рицаря кубків, від такого якогось, хтось, що за вами ухаже, але буде мало дій. І ви будете, можливо, змінювати одного партнера на іншого. Або ви будете так придивлятися, прицінюватися, провіряти, підходить вам чи ні. Рицар кубків – це у нас також рух. І рух досить, ну, повільний, не дуже швидкий. І тут бажано не спішити, а робити все так, як воно іде. Та не старатися. Тож в ретро Меркурій теж, якби, тут може, до речі, колишній ваш повернутися, і ви будете обдумовувати, треба вам це чи не потрібно. І е, тут можуть бути якісь ще пропозиції вам з минулого, які ви будете перепідписувати, або будете по-новому заключати контракт. Такий вже контракт, як був, вам не підходить, ви будете новий, е, інший заключати. Е, це може бути поїздка кудись, до речі. Е, ви будете планувати в якесь е, місце, в яке ви хотіли колись поїхати і не поїхали. Так, далі.
Карта для козирогів на серпень двадцять четвертого. Карта закохані. Козироги тут будуть в цьому місяці розбиратися зі своїм коханням, зі, зі своєю любовною сферою. Можете дійсно тут закохатися або якийсь роман мати. Все, що у нас по ретро Меркурію, це у нас по ретро Меркурію, коли Меркурій піде в прямий рух, все зміниться, ви знову будете думати по-іншому. Це може бути договір, знову ж таки, між людьми двома, і ви тут будете або когось третього просити, щоб, просити, щоб вам допоміг, або це буде е, якесь е, обдумовування цього договору, так? Ще поки що іншої сторони, вона, вона вже ніби з вами, але її ще поки немає. І ви тут будете думати, як краще що зробити. Ну, ситуації явно тут будуть ем, продовжуватися і закінчуватися так, як потрібно вам. Так. Карта для Козерога. Карта сила. Ви все зможете, у вас все вийде. Вірте в себе. Ви насправді набагато сильніші, ніж ви думаєте. Тут у вас є просто надзвичайний всередині стержень, який ви можете використати. Карта сила дає вам і здоров'я дуже хороше, і питання всі будуть от, і по закохані, закохані сила, два старші аркани, до речі. І питання всі ви будете вирішувати так, як потрібно вам. От ви зможете їх так перекрутити, ви зможете їх так оформити, ви зможете так щось сказати, щоб вам було в плюс. Але сила говорить про те, що потрібно використовувати м'яку свою силу. Не агресуйте і не виводіть людей, знаєте, на якісь такі негативні емоції. А навпаки, включайте свою харизму. Ви, козироги, дуже харизматичні. Ви вмієте, знаєте, отак от прям е, людьми маніпулювати. Це ж просто у вас ваша карта символізує дьявола, і це якраз маніпуляція. Ви вмієте це робити. От тут скористайтеся цим, і воно вам дуже сильно допоможе в цьому місяці. П'ятірка пентаклів. Е, щось буде у вас... Ну, з фінансами я не думаю, що у вас тут у вас все-таки вісім, вісім пентаклів на початку, ви будете багато заробляти, може ви будете багато тратити і вам буде постійно не вистачати грошей, або ви плануєте якусь дуже поїздку затратну. Чи це може бути зневіра в себе. Е, от тут, знову ж таки, вірте в себе, ви все можете. Ситуація може бути якась кризова, карта у нас кризова, яка говорить про те, що потрібно звернути увагу на вихід, він прямо перед вашим носом, а ви його не бачите. Якщо вам подобається тут займатися так, оцим негативним мисленням і розказувати, як все фігово, то тоді у вас нічого не вийде. Вам тут потрібно по п'ятірці пентаклів саме думати в позитивне, позитивному руслі, в позитивну сторону. Це може бути карта хвороби, тому тут обережно будьте з, так, може якась буде легка простуда, ну, по силі ви все одно тут будете дуже добре себе почувати. Легка якась простуда, або у когось із ваших родичів буде легка простуда, і ви їх будете вести до лікаря.
Так, ну вам тут явно карти кажуть, вірте в себе. У вас будуть якісь такі мислі, що я не справлюся, я не зможу, все, ви справитеся. Так, карта для Козерога на серпень двадцять четвертого. Рицар жезлів. Дивіться, вам іде шлях, вам іде, ем, вам іде рух е, у ваших справах. Все буде дуже швидко продвигатися, дуже велика буде, знаєте, така швидкість подій. Багато чого може статися у вас. Вам потрібно брати все в свої руки, вам потрібно брати відповідальність у свої руки. Можуть бути якісь різкі дії або якась тут різка поїздка кудись. Ви можете швидко так подумати і туди поїхати, або тут може навіть до вас хтось, дивіться, тут до вас можуть приїхати люди, які от так з бухти-барахти вам скажуть «Привіт, я приїхав, зустрічай мене». Або це можуть бути так, якісь питання з транспортом пов'язані у вас, і ви будете тут кудись вибирати транспорт, ремонтувати його, можливо, їздити кудись. Е, повішений вам випадає. Ситуація ніби то затягується тут у вас якась. Або може тут зрушиться з місця те, що вже давно висіло, так? І, е, тому що тут перші промінчики, вони все-таки вже розтанули, е, сніг заставили розтанути. І ви просто цього ще не бачите, як і в п'ятірці пентаклів. Ви фокусуєтеся не на тому, вам треба дивитися за е, далі. Ви маєте побачити оцей вихід свій. І, можливо, тут буде якась ситуація, коли вам захочеться побути трішки, зупинити, використати тоді цей момент, використати цю паузу, якщо щось не може вирішитися, для себе, заглибтеся в якусь ситуацію, навчіться чогось, візьміть час тільки для себе, побудьте наодинці з собою, ем, виспіться, можливо, може ви виспатися хочете вже нарешті. Так. Або це знову ж таки, це може бути також якась хвороба, де ви ніби ем, маєте якийсь ліміт, не можете далі йти, вас щось сковує. Диявол. Це ваша карта. Диявол. Диявол може бути якраз тут пов'язаний з якоюсь пристрастю у відносинах, може тут якісь відносини затягуються, може хтось до вас приїде з вашого минулого, і ці відносини такі не зовсім зрозумілі, але пристрасть є, а рішення ніякого ви тут не маєте, і ви тут будете щось думати, чи треба вам, чи ні. Все залишається на своїх місцях. Так? Якщо тут хтось з минулого до вас приходить, все залишається так, як воно було. Тут просто буде е, таке пристрасне заняття коханням, а далі м, нічого більше. По дияволу, диявол – це взагалі ваша карта. І говорить про те, що вам потрібно себе проявити такими, які ви є. І е, можливо, цю пристрасть свою випустити. Це можуть бути, до речі, якісь вечірки, там, де є алкоголь, там, де є е, якісь соблазни. Е, бажано тут по дияволу відмовлятися від шкідливих звичок, тому що вони вам доброго не принесуть. І дивіться, щоб вам ніхто не маніпулював, щоб вам потім ніхто не розказував, так, або не затримував вас. Оцей диявол, він може вас затримувати. Якісь шкідливі звички вони можуть вас затримувати. І ви саме через це, через свою якусь, може, прихоті якісь свої, не бачите рішення і не рухаєтеся вперед. Так, державні структури це може ще бути диявол. І вони, дивіться, вони, оця от пристрасть, вона є, да, і в цей момент, може, ви і не відчуваєте, але дивіться, як воно вас ранить. Потім ви будете ці всі рани, ви їх будете відчувати, ви їх будете, ви їх побачите на собі. Так. Ця троянда, вона з шипами. Е, карта для козирогів на серпень двадцять четвертого. Шестірка пентаклів. Подарунок якийсь, допомога тут ваш, вам буде йти. Дивіться, ви бачите ніби тут якусь... Так, у мене кицька почала кашляти. Ем, ви тут можете отримати якісь, якісь позитивні емоції, ви можете отримати тут е, якусь допомогу зі сторони інших. Е, по шестірці пентаклів обов'язково, якщо вас просять про допомогу, то допоможіть е, так, людині, чи можете. Е, це може бути навіть шестірка пентаклів з минулого, тут якісь подарунки, яких ви не очікували. Або ви знайдете якісь подарунки, давно якісь речі там не бачили, будете, і зараз вони вам дуже допоможуть. Ясність. Туз мечей, карта ясності. За допомогою цієї, так, з цією допомогою у вас проясниться багато що, ви зрозумієте, куди ви хочете йти. Це новий початок, це може бути початок навіть якихось документальних процесів, це щось пов'язане може бути з адвокатом, з інформацією. Ви чітко маєте розуміти, куди ви йдете, ви чітко маєте для себе проясняти все. Отут, якщо якась там непонятка вам буде з якимись колишніми партнерами, то ви говоріть все чітко, по ділу, по существу, і не ведіться тут на якісь такі обхідні дороги. Вам треба тут все у вас проясниться. Ви будете мати нарешті світло, будете чітко знати, куди треба йти. О, і ви рухаєтеся вперед, я вам скажу. Не стоїте ви більше на місці. Все. Ви приймаєте для себе рішення, ви рухаєтеся вперед і вгору. Карта колісниця.
По-перше, думайте, що за собою тягнете. Які емоції за собою тягнете, бо речі, може хтось переїжджати буде. Думайте, що ви везете за собою, тому що у вас місце обмежене, і чим менше речей ви за собою, чим менше, ну там, в прямому і в переносному сенсі речей ви за собою тащите, тим скоріше ви їдете, тим скоріше ви рухаєтеся і прогресуєте. Тут може бути зміна роботи, кар'єрний ріст, це може бути переїзд, це може бути якась машина, щось з машиною пов'язано, ви нарешті будете, або екзамен, можливо, нарешті здасте, так, або може ви заплатите за цей екзамен по шестірці пентаклів, якийсь подарунок комусь зробите і будете мати, будете мати собі так, уже права якісь. Або колісниця – це у нас може бути, от дійсно, тут якась може бути слава, вас можуть побачити, бачите, дивіться, це музикант такий, ви себе відчуєте на висоті. Так, порада для козирогів на серпень двадцять четвертого. Віддай любов. Хм, вам треба віддавати, і пристрасть тут у вас на дні колоди. Е, вам потрібно навчитися віддавати взаємну е, любов. Не просто там її брати, або не, не просто віддавати і нічого не отримувати. Ви маєте м, співпрацювати. От тут має бути прям такий конкретний у вас обмін і поєднання. І обов'язково всім, от кому ви що довжні, якісь питання повирішувати, всі їх повирішуйте і вирішуйте їх обов'язково з любов'ю. Дорогі козироги, дивіться також інші свої прогнози і побачимося з вами в наступному відео. Па-па!